Ford Explorer останнього шостого покоління від дев'ятнадцятого року випуску. Ви запитували, ми відповідаємо. Ось така актуальна пропозиція, яка сьогодні буде гратись на страховому аукціоні за три години запуск лінійки. Тут у нас S T модифікація, як ви можете бачити навіть по решітці радіатора. Дуже гарна комплектація, гарний шкіряний салон. Автомобіль у нас має пошкодження по задній частині. Е, Буде заміна бампера, рихтовка ляди, крила, арки задні, точніше, не постраждали. Автомобіль у нас run and drive, тобто він заводиться і їде. Тут рідний пробіг шістдесят п'ять тисяч миль. Тут у нас три нуль бензиновий двигун, є також варіанти на два і три, е, на три і три, три і три може бути також гібридний варіант. Е, Така пропозиція у нас, щоб ви розуміли по цінах, схожий варіант буквально вчора був виграний за вісім тисяч доларів, також S T модифікація, пробіг ще менший, п'ятдесят шість тисяч миль, так само тут у нас три нуль, повний.